Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і сьогодні у нас пак-опенінг. Перед вами команда тижня, найкрутіші тут Санчез, Оскар та Іско. Не знаю, чи щось буде коштувати Тотті та Відіч, може Касерес і Хоакін буде щось коштувати. Ну, три зірки на особливі прийоми, сімдесят шість швидкість. Ну, не знаю, може тисяч тридцять він і виважить. Ну, побачимо. чотири один я виграв на найвищому рівні команду тижня з першого разу. Що дуже дивно, бо попередня була зовсім ніяка, і я її виграв зразу третього, мабуть, і те там два один. І сьогодні навіть головні герої не Санчез і Оскар, а сьогодні головні герої це Ді Марія, Iniesta та Kroos, Total Year, це команда року, захисники та голкіпер, на жаль, не було тоді монет, щоб відкривати паки, але все одно півзахисники вони крутіші. Все-таки Ді Марія може нам в команді дуже знадобитись, Iniesta і Kroos просто можна вдало продати. Ну і також чекаємо Мессі, Роналду та Робена, але це буде пізніше. Сьогодні десять паків ми відкриваємо, і також один я виграв, виграв в цьому турнірі, який називається Кубок команди. Кубок команди року. Ось так він називається. І вигравши його, мені дали ось такий пак. двадцять чотири предмети, двадцять золотих. Але, на жаль, і гравці, і предмети, не тільки гравці, сім рідкісних. З, з нього ми і почнемо, мабуть, не з Грізмана. Почнемо... Я б почав би з Роналдо, як він все-таки золотий м'яч отримав, але найближчий до золотого м'яча в FIFA п'ятнадцять це Ліонель Мессі. Тому, тому він і відкриє цей пак. Якщо ми нарешті на нього потрапимо, ось, ось Ліонель Мессі, і починаємо. Починаємо, гонимось за Ді Марією, це в першу чергу, потім Iniesta, Kroos, Санчез, Оскар, Іско. І так, розпочинаємо. Мессі, давай, перший пак, сім рідкісних, головне, щоб не всі контракти. І Мессі відкриває нам Самуеля! А чому нам показують Самуеля як найкращого, якщо тут є і Ворм навіть, і Трасхорас, це не просто так гравець, і Ромао якийсь, а їх хоч можна продати. Ні, не можна продати, це прекрасніший пак, я вам скажу так. Художник, ліга. Навіть якщо б тут випав Total Year, ми б його просто не продали. Супер. Так, все відправляю в клуб.
Все. І тепер починається найгарячіше, а це преміум набори по сім з половиною. Тут є ще, дивіться, страшні паки по тридцять п'ять тисяч, тридцять предметів та гравців. Ну і предмети і гравці, двадцять шість золотих, вісімнадцять рідкісних і два паки доступно. Що воно оновлює мені? п'ятдесят тисяч, дванадцять гравців, всі золоті, всі рідкісні, але це... Я знаю, що це розвод, тому що в промо-паках майже ніколи нічого не випадає. Так, а ми... Мессі? Ну, нехай Мессі розпочне і золотий преміум пак. Поїхали. Поїхали, сім з половиною монет, зливаємо. Уже чуємо звук цей зливу унітазу. І це Огбона. Огбона, Махер, Сахан, навіть таке, Альм якийсь. Знову Ліга, Примера. І наш улюблений китайський Фландерс. Ну, нехай, нехай, давайте подивимось. Чи коштує щось Огбона? Якщо не коштує, ми одразу і Quicksell будемо. Може, нашкребемо потім іще на пак. п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот п'ятдесят, сімсот. Та ні, я думаю, що це... Ну, зараз ціни дуже сильно впали. Зараз взагалі неймовірно маленькі ціни. п'ятсот тисяч, ну це ясно, хто виставляє. Так, ну триста вісім, я думаю, нам піде. Ну, цей, цей точно нічого не коштує. вісімдесят швидкість, може якийсь турок і попадеться, який купить його за вісімсот штук. Ні. За триста вісім його купить ніхто. І Махер. Махер. Давайте подивимось, скільки він коштує. Ну, триста п'ятдесят, все правильно, він коштує Quicksell. Так, Альм, тренер Альм. п'ятдесят дві монети. Просто двісті, ясно. Ясно, п'ятдесят дві монети він коштує. Так, контракти відправляємо собі. Нехай будуть, у нас їх і так багато, але вони зайвими точно не будуть. Так, тут все ясно. двісті, примера нам навряд чи треба. І також, так, стадіон Європа. Будемо одразу все, все перевіряти, мабуть, щоб е, якнайбільше паків сьогодні відкрити, бо все-таки Total Year, все ясно, стадіон, тридцять дві монети і дублікат також іде, мабуть, туди ж. Так, двісті, ну я не думаю, що там, от, так. вісімдесят п'ять монет, а це все в клуб. Фізформа потрібна. Ну і дивіться, щось нашкребли, і Азар відкриває на наш другий пак. І Азаріще відкриває нам синє! Ні, не синє, ну майже синє, але Бауман. Раутледж, Амальфітано. У нас жодного рарного гравця ще не випало. За два паки. Що це? М'яч? А м'яч щось п'ятнадцять монет. Прекрасно, по-моєму.
Так. Чудово. Далі. Знову цей, начебто у нас... Ні, мабуть, його немає, тому нехай в клуб, якщо не дублікат. Амальфітано. Амальфітано навряд чи щось коштує. чотириста, ну все ясно. триста монет. Бауман. Це голкіпер, це голкіпер німецький, але зараз такі ціни, що кожен, кожен новачок може собі зібрати п'ятизіркову команду, сильно не напрягаючись, просто граючи матчі. Але у нас уже все по-серйозному, ми хочемо найкращих в своїй команді бачити: Ді Марію, Азара, Агуеро, Яя Туре також не завадив би. Так, стрілок, ну нехай буде. Так, все в клуб. І хто? Месі, ну Месі вже не відкривався. Сьогодні Ігуаїн. Нехай він. І Гонсало, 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 Ігуаїн. Кого ж ти нам відкриєш? І це невже це не синя, це не синя. Це Асенхо і Цивеллі. І Цивеллі. Ну, я вам нагадаю, що найдорожчий футболіст, який у нас випадав в паках, це був інформ Джуджика. За дванадцять тисяч я його всього продав. Ну, він так і коштував. На жаль, так, три дев'ятсот. Та ну. Ну, давайте виставимо його. Е, я не знаю, три п'ятсот, я думаю, досить з нього. два три п'ятсот, отак от. На, ну, два п'ятсот, три п'ятсот. Надуримо всіх. Все одно його навряд чи хтось зараз купить. Цивеллі. Так, Асенхо. Асенхо навряд. Навряд в сучасних цінах, де Старідж вже коштує шість тисяч, хоча я його колись купляв за п'ятнадцять, і це була дуже дешева ціна. Ну, що тут казати? Дієго Коста вже коштує сімнадцять. О, Манді! Пам'ятаєте такого? Колись у нас грав. Два матчі, може. Так, Манді. Манді. чотириста, все ясно з Манді. Кононов. Ну, Кононов зараз в двісті тисяч виважить. Майже. Майже в двісті, але без трьох нулів. Без трьох нулів в двісті тисяч. Так, і форма Еспаньйола навряд чи щось коштує. Давайте подивимось. Так. Дуже навряд чи. І дублікат. Так, коліно. Дублікат коліно. Плюс десять відсотків. Вона за вісімдесят п'ять монет іде, і все інше відправляється в клуб. Так, ну, бачите, я шкребу всіма способами, щоб якнайбільше, якнайбільше ми відкрили сьогодні паків. Алаба, давай. Алаба, ти повинен. Ти повинен нам Сау, це перший, ні, другий. Срібний був рарний футболіст. І Сау, я думаю, яке прізвище так і коштує. два п'ятсот? Да ну. Та не може бути. вісімсот п'ятдесят, вісімсот, сімсот, сімсот, все. Все ясно з ним.
Так, корова. Ні, корвія. Ну добре, хай буде корвія. шістсот, чотириста п'ятдесят. Ну давайте за триста. Корвія за триста. Виставимо. Далі. Хто це? Бузон. Бузон, це ясно, це один якийсь стоїть, ніхто його не купить. І Фрей, він іще грає, а скільки йому років вже? Себастьян Фрей, два двісті, да хто це його так виставив? Це яких вони лохів шукають, щоб за таку ціну Фрея купляли. Так, і що тут іще? ел еф а то ел еф де, непогано. Форма якась. Зрівнити ціни, ясно. Це я так на всяк випадок перевіряю, раптом якась форма незнайома мені в ціні, і навіщо ж квікселити? Раптом можна на ній заробити. Так, Алаба, до побачення. Ховард. Ховард зараз нам відкриє. Санчеза, давай. Санчеза, ну хоча б Оскара. Ну! Так, звичайно, це два в одному. Мексес і Гільєрме. Давайте подивимось. Мексес. Квіксел. Далі Гільєрме. Ну, шістсот шістнадцять, до речі, він... Квіксел ще непоганий. шістсот шістнадцять монет. Так, і якийсь е... голландець. Якийсь голландець. Мільйон! У нас є гравець на мільйон. сто один. Ніхто його за мільйон не купить. Це еф де Туцап, до речі, непогана ліга. Тренерська ліга нам точно не потрібна. І Ліга One навряд чи щось коштує. чотириста, триста, двісті. Все ясно. шістдесят сім монет. Вона коштує, Скотіш точно. Тільки так, на всяк випадок, щоб потім не сталося епіку. Ну, окей, ліга, це... Це все ясно. Це все ясно. І ще й форма Аталанти. Форма Аталанти, що нам принесе? Нам принесе тридцять монет. Все інше в клуб. Так, я не знаю, скільки я вже накопив. Скільки я вже накопив. Давайте розбавимо срібним, ні. Давайте отаким золотеньким, простим. Хоча, ладно, в кінці. В кінці ми... І... Так, Ігуїн уже був. Хто там іще? Грізман у нас не був сьогодні. Давай, Грізманич. Грізман, де ти? Грізман не хоче виходити. Він затаївся, бо щось приховує від нас.
Точно ж приховує? Подивіться на нього. О, ну все, давай, що ж ти приховував, Грізман? Подивимось, подивимось, що Азербайджан від нас приховував. Він приховував від нас Адебайора! Нічого собі, Адебайор. шістсот сорок на квікселі. Це вам уже не жарти. Це вам не жарти. Це... Дивіться, за нього навіть... Ні, за нього таки дають сімсот. Так, Фланьо, Фланьо, мабуть, буде літати. Так, літає далеко. І срібні навіть нам випадає. Хоч би Ерік Дурм якийсь би випав. І ще у нас є на мільйон один. Супер. Супер. Так, Регдаль. Що за тренер? Може він зараз також мільйон коштує? Майже мільйон. Так, фізформа, стилі зіграності, стіна. Дві стіни? Дві стіни, подивіться. Супер. Оце так, оце так так. Ховард, давай. Монети уходять просто от дуже швидко і... Кіорежма і Фаурлін. До речі, Фаурлін може щось і коштує. Давайте подивимось, скільки Фаурлін. тисяча п'ятсот. тисяча п'ятсот, подивіться. Давайте виставимо його за тисячу чотириста. Може хтось і купиться. Ось так навіть. І Кіорежма, скільки ж він може коштувати. шістсот сорок на квікселі, це вже непогана новина. вісімнадцять тисяч хтось продає. І що, невже... Тут дивіться, щось коштує навіть. Тисячу якусь там. дев'ятсот. Ну, за вісімсот виставимо. сімсот, вісімсот. Може хтось і купить, поки ми тут відкриваємо паки. Чигаріні. Чигаріні. чотириста, все ясно. Родвелл. Родвелл, я думаю, теж квіксел. Хоч він і англієць, хоч він з А П Л, але він нам не підходить. Яшин. Яшин нам не потрібен. Він, я бачу, багатьом не потрібен. Олімпіакос. Це також туди ж. Цікаво, скільки ми оціми квікселами собі накопили вже, хоч на один п'ятитисячний пак ми заробили цими продажами швидкими. ел еф а то ел еф де, ну нехай. В клуб. тридцять одна тисяча залишається, а Лаба відкриває нам черговий пак. Черговий пак. Алаба. І що там? Це Савіч і Цана. На жаль. Так, що там? Цана, ясно. Даніло.
Що це за футболісти такі? Мені це нагадує новорічний pack-opening. Там також було таке ж саме. Добре, що хоч Щурлі випав. І те добре. Так, тренування і Бельгія, гостьова форма. Давайте подивимось, може бельгійці ціняться? На жаль, не ціняться. Бельгійці, мотор, ну непогано. Мотор це непогано, двадцять п'ять тисяч залишається. Азар давно не відкривав, Месі також давно не відкривав, тому наступні два паки їхніх. І Азар витягує себе, як барон Мюнхгаузен, ні. Мораес. Мораес. Це, по-моєму, все піде ясно куди. Антунеш. Ну, може, для Ла Ліги він і непоганий. Але Ла Ліги поки у мене немає. Ернане. Це взагалі перший раз чую такого гравця. триста п'ятдесят навіть хтось в парі. Кот-д'Івуар. Прапор Кот-д'Івуара. Хтось хоче? Давайте подивимось. Ніхто не хоче. Селтік. Хтось поважає Селтік. Я поважаю Селтік, але навряд чи, навряд чи він сильно коштує. Тільки тридцять монет. Сан-Сіро, до речі, Сан-Сіро може і виважить на якісь двісті монет. двісті. Ну, це один поставив двісті, подивіться. Всі інші поставили більше, тому давайте поставимо триста. І Марсель. Така досить дивна форма. І коштує вона дуже дивно. Все, все в клуб. вісімнадцять тисяч. Це так, я казав, що Месі повинен відкрити. І Месі щось не хоче. Тепер він щось приховує. Головне, щоб не Адебайора. Так, Месі, давай. Ну хто ж як не ти? Хоч в чомусь ти виграй. Давай. І це Арнаутович. ЛП, Кабзе якесь. Давайте подивимось, що таке Кабзе. Це, це людина, яка глючить сервери і ей. Ну, давайте виставимо чотириста п'ятдесят. Раптом що? Болат? Ну, це... Це повне. Це, як казав Форест Гамп, лайно трапляється. І щось воно трапляється дуже нам часто в паках. Арнаутович. вісімдесят два швидкість, вісімдесят дриблінг. Ну він же великий. По розмірам навряд чи він буде аж такий швидкий, з такою швидкістю. вісімсот, сімсот п'ятдесят.
шістсот шістнадцять. І знову Менді, просто він герой вечора. Так, і хорват якийсь з Фіорентини. Давайте подивимось. Що тут дивитись? триста чотири. І знову ліги. Навіщо нам стільки ліг? У нас, до речі, Ворм випадає. Дублікат. Ну той за нуль. А цей хоч якихось триста монет буде коштувати. триста шістнадцять навіть. Так, триста шістнадцять. Все інше, інше в клуб. Так, що там нам залишається? Нам залишається на два паках. Дивіться, ми такі нашкребли, що один сім з половиною, другий п'ять. Ми такі зможемо відкрити. Алаба. Давай. Давай, Алаба. Ну! Ді Марія! Ді Марія! Ну яка джагелка? Яка може бути джагелка в такій ситуації? От яка? п'ять вісімсот п'ятдесят тисяч. Так, це суперфутболіст, якого ставлять за такі гроші. чотириста п'ятдесят, триста тисяч. Просто супер. І Тура. І Тура, мабуть, коштує, ясно. Так, англійська, Футбол Ліга One. Ну, це навряд чи взагалі хтось... Навіщо їх продавати? Невже це хтось купляє? Клуб Брюге. Пам'ятаєте такий клуб? Давно, по-моєму, він не грав в Лізі Чемпіонів. Завжди Андерлехт виходить. Так, Зальцбург. Що він нам підготує? триста. Подивіться, навіть триста. тисяча п'ятсот. Це один і той же Дракс, дивіться, скупив форми і давай продавати їх. От молодчик. Що я скажу? Давайте виставимо за символічну ціну. Так, цього немає. Тренер голкіперів, давай в клуб. О, Менес! Дублікат? Мені сьогодні випав Менес. Мені це, мабуть, в подарунковому паку шістсот, тисяча вісімсот, сімсот, шістсот, шістсот. Подивіться, навіть шістсот. Давайте за п'ятсот його, може, і комусь він знадобиться. Хто любить серію А. Ну і... Хто відкриє? Хто відкриє? Ну, Месі, ні, мабуть, не Месі. Ховард. Ховард відкриє, і в цьому одному рідкісному буде якраз Ді Марія. Давайте подивимось.
І... Це Відіч! Останній пак на п'ять тисяч! Один рідкісний! Один! І це Відіч! Ну як таке може бути? Це взагалі... Це... Ай, нехай! Як можна відкривати... Скільки ми відкрили? десять паків так точно відкрили, а то і одинадцять. І у нас було тридцять три рідкісних і нуль нормальних гравців. Один рідкісний Відіч. Будь ласка, скільки він коштує? Давайте подивимось. Я думаю, він дорожче, ніж... Е, ніж... Так, тут головне обережно, обережно, бо швидкий продаж. І дивіться, він коштує десять двісті сорок вісім. Зазвичай, зазвичай е, інформи коштують дев'ять з половиною десь. А Відіч молодець. Так, давайте подивимось, скільки ж Відіч? дванадцять хтось виставив, та навіщо таке робити? Невже ми його не впар... вісім. До речі, його можна купити за вісім, продати за по квікселу. Треба внести його в спи- список. Нехай буде такий Відіч. Подивіться, можна навіть щось виграти. Подивіться, скільки Відічів е, дешевих. На жаль, дешевих, і і ей починає гальмувати. Так. Ну таке. дванадцять. Ну, давайте на першу годину його виставимо дванадцять сімнадцять, дванадцять двадцять, я думаю. Може п'ятнадцять двадцять. Ну, а там побачимо, чи продамо ми його, чи прийдеться парити в Quicksell. Ну, п'ятдесят три швидкість, кому він треба, до речі. Ну, нехай. Може він стане найдорожчим футболістом, який випадав нам в паках. Ой-йо, який красивий. Давайте подивимось, скільки платять за красу. дев'яносто дев'ять центів. Монет, тобто Роберто. Роберто... На жаль, ні. Цей, скільки? чотириста, п'ятсот був. Невже за нього ще щось віддають? Так, чотириста, чотириста п'ятдесят. Так, Адріано, по-моєму, він колись у нас падав вже. І, мабуть, його чекала доля квікселу. п'ятсот п'ятдесят. Ну, думаю, за чотириста п'ятдесят мають взяти. Ой. Сказав за чотириста п'ятдесят, поставив за п'ятсот. Бізнесмен. Так, Кірх. Ну, це такий... Це такий... О, дивіться, тисяча чотириста, може за якусь... За якусь тисячу двісті і візьмуть. Так. Ну, давайте тільки швиденько їх беріть, може... І ще один ер ер. Це один із тих ер ер? Чи з сімейства, чи це якийсь новенький? Рефлекси вісімдесят, ну, таких голкіперів всюди багато. І це триста чотири монети. Так, і... Потужний. Так, дві тисячі сто сім монет. Що там?
Що там? Це ми нікого не продали? До речі, я Старіджа тут хочу впарити за тридцять п'ять тисяч. Ніхто, на жаль, його не купляє, хоча він зараз шість коштує. Ну, на жаль, на жаль, так. Так, ніхто нічого не ставить, ніхто нічого не купляє, на жаль. Так, а що там у нас з, Від... з Відічем? вісім чотириста, тисяча сто, а скільки залишається? дванадцять хвилин. Ну, це багатувато. Ну, і все. Все, на жаль, ми не змогли витягнути оці гравців, Ді Марію, Інієсту або Кроса. Також ми не змогли витягнути оці гравців, Іска, Санчеза, або хоча б Тоті. Ми витягнули Відіча, це начебто не, непогано, але дивлячись на його суму, він десь такий, як Джуджак. І чи стане він найдорожчим, це вже ми дізнаємось в наступну, наступного разу, я маю надію. І на цьому будемо закінчувати. Я хоч і намагаюся тягнути час, щоб продали ми Відіча і ми відкрили ще два паки. Але, на жаль, трансферний ринок... А я вам зараз покажу. Давайте потягнемо час. Я вам покажу. От, наприклад, Компані... Не з тої букви почав. Компані. Він колись коштував шістдесят вісімдесят тисяч. Зараз я введу десь тридцять п'ять, і їх буде просто купа. От я вам кажу. Навряд чи він зараз подорожчав. І так, ну сорок дев'ять це вже за нього дуже багато. Ринок упав, просто упав, коли вийшов е, Total Year. Ну, наприклад, так навіть. Дивіться. Це людина, яка якихось е, три тижні тому коштувала сімдесят тисяч. І я тепер не знаю, що буде в сезонах, що буде в дивізіонах, коли ми будемо виходити проти отаких команд. Так, так, що тринадцять стало, хтось, хтось, це Джонсон, Джонсон, який у мене, мені дістався за дешево, і ніхто його не купляє. Так, я думав, уже когось продали. Ні. Тягнув як міг, але, на жаль, на жаль, не вдалося нам сьогодні витягнути. І давайте закінчимо, подиви-, подивимось на команду тижня. Витримо сльозу. Відіч попався, так, другий інформ, який нам попадається. Ну, що тут скажеш? На жаль, це Відіч, а не Оскар або Санчес, якого ми б використовували або на лівому фланзі півзахисту, або я б взагалі ел еф де з нього б зробив і поставив би в напад. Ну, побачимо, що буде в наступному пак-опенінгу. Якщо вам сподобалась серія, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих, і будемо разом проходити кар'єру в Ultimate Team. З вами був Deni три D, на все добре!